П'ядич альпійський або плаун альпійський – багаторічна вічнозелена трав'яниста рослина родини плаунових. Стебло повзуче, двадцять-шістдесят сантиметрів завдовжки, з прямостоячими сіро-зеленими, багаторазово розгалуженими, зібраними у пучки гілочками заввишки чотири-одинадцять сантиметрів. Листки стебла і гілок, що несуть стробіли, спороносні колоски, розміщені спірально. У безплідних сплющених гілок листки товстуваті й гострі, парно супротивні, притиснуті, розміщені в чотири рядки, крайові яйцеподібно-ланцетні, до середини зрослі між собою і з гілкою, а ті, що містяться на плоскому боці гілок, довгасті. Стробіли десять-шістнадцять міліметрів завдовжки, одиничні сидячі, з широкими яйцеподібними, загостреними по краю вирізаними споролистками. Спороносить у серпні-вересні. Поширення. Плаун альпійський росте в Карпатах на гірських луках і скелях. Заготівля та зберігання. Для медичних потреб використовують спори рослини. Заготівлю починають у другій половині літа, коли стробіли набудуть жовтого кольору. Заготівельні роботи треба проводити зранку по росі або у вологу погоду, бо за сухої погоди досить найменшого дотику до рослини, щоб спори обсипались. Гілочки зі стробілами обережно зрізують ножицями у підставлену знизу металеву коробочку чи паперову торбинку. Виривати рослини для дальшого обрізування стробілів категорично заборонено. Це призводить до знищення заростей, які відновлюються лише через двадцять-тридцять років. Зібрану сировину сушать, підстеливши папір на сонці або в теплому приміщенні. З висушеної сировини витрушують спори, відокремлюють їх, просівають волосяне чи шовкове сито від гілочок та інших сторонніх домішок і зсипають у пляшки. З п'ятнадцяти-двадцяти кілограмів сухих стробілів одержують один кілограм спор. Строк придатності спор не обмежений. Сухі гілочки, що залишаються після відокремлення спор, зберігають окремо і використовують у народній медицині як лікарську сировину. Хімічний склад. Спори плауна альпійського мають близький до спор плауна булавоподібного хімічний склад, але відрізняються дещо іншим вмістом і співвідношенням його компонентів. Фармакологічні властивості та використання. Спори плауна використовують як найкращу присипку для немовлят, присипання запрілих місць, гострих і навіть мокнучих екзем, пролежнів, ран, опіків, відморожень і як присипку при сверблячці. У вигляді відвару спор використовують для обмивань і примочок при шкірних захворюваннях, таких як короста, псоріаз, сверблячі висипи, гнояки, фурункули, товчені рани.
та для місцевих ванн при судомі. Внутрішнє застосування спор зумовлює їхніми протизапальними, болетамуючими і сечогінними властивостями. Відвар спор п'ють, не проціджуючи, при запальних хворобах нирок і сечового міхура, затримці сечі у дітей, печінкових і ниркових коліках, спазмах м'язів травного тракту, нервових і ревматичних болях та хворобах дихальних шляхів. Замість відвару спор можна вживати настій плауна. В гомеопатії спори плауна застосовують при хворобах шлунково-кишкового тракту, печінки і дихальних органів, пневмонія, бронхіт та інші, а у фармацевтиці для обсипань пілюль. Лікарські форми та застосування. Внутрішньо відвар спор, одна столова ложка сировини на двісті мілілітрів холодної води варити, помішуючи ложечкою п'ятнадцять хвилин, п'ють по одній столовій ложці через кожну годину. Настій трави, половина чайної ложки сировини на двісті мілілітрів окропу настою десять хвилин. П'ють по одній склянці на день ковтками. Мед, посипаний спорами плауна, приймають по одній столовій ложці через кожні дві години при хворобах сечового міхура. Зовнішньо. Спори у формі присипок у чистому вигляді або в суміші порівну з крохмалем, примочки, обмивання, місцеві ванни з відвару спор готують, як у попередньому прописі.